На жаль, правда ніколи не буває приємною і гарною. Інколи треба дивитися в очі правді. І правді в ситуаціях щодо законів. От коли читаєш оці всі речі, дивишся в телевізор, там з військкоматів працівники купляють собі там вілли, чи їхні тьощі багатіють, чи там лікарів схопили на хабарях, чи там чуєш десь, що люди стають інвалідами, бо третю почку вирізають, чи там дітей дуже багато у когось появляється, законних, незаконних, але появляється, чи масово розлучаються. Ну, все роблять, щоб не служити. Ну, і не йти виконувати свій обов'язок. І люди бояться, людям і страшно, люди і не хочуть. Але хлопці там дивляться на це все, дивляться, і от який у них настрій, коли купа консультацій, то чи не краще б державі купа консультацій проводять в інтернеті, які права, що робити, щоб не піти в армію, взагалі от відносно цього. І це таке собі ІПСО, на мою думку, яке там спровоковано юристами, самими адвокатами в інтернеті, але мова не про це. А чи не зробити б державі, бо хто має дуже велику можливість, то і аспірантом стане, і третю почку чи четверту селезінку виріже, і віртуальну ногу собі поставить, і згадає про всі болячки, які в нього були там з народження, чи до народження, там, чи у позаминулому житті. Чи не узаконити це все? І зробити, платиш там X, наприклад, 5 тисяч не наших на рік, і гуляй собі сміло. І тоді військкомати не будуть купляти. Воєнкоми не будуть собі дачі в Іспаніях і в Парижах купляти. Ну, це дурні воєнкоми, розумні закопують. Сволочі, але закопують. Ну, це моя особиста така думка, питання навіть. Як її побороти, пишіть в коментарях. Ну, мій блог, виставляю, що сам хочу. Дякую за увагу.